Доброго дня! Сьогодні субота, а значить час для чергового відео. Нинішнє відео присвятимо такому цікавому питанню, як кукурудзяний пояс. Що це, де він проходить, чи може проходити в Україні, ну і взагалі, чи варто там купувати земельні ділянки. Якщо вам подобається це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал і купіть земельну ділянку, можливо, в кукурудзяному поясі. Отже, кукурудзяний пояс – це, власне, не зовсім той пояс. І сам цей термін походить з Сполучених Штатів. На карті Сполучених Штатів можемо побачити, де знаходився цей кукурудзяний пояс. Мова йде про центральну частину Сполучених Штатів і північ. Ну, іншими словами, на захід від Великих озер, там Мічиган, і Верхнє і так далі. Ось в цій зоні найбільше вроджувало кукурудзи. Про що йдеться? Ну, найбільші врожаї. Не йдеться, власне, про пояс, як ми бачимо. Це американська назва belt, пояс. Так переклали ми, власне, українською. А мова йде про скупчення факторів, які сприятливі для того, щоб кукурудза давала найбільш кращі врожаї. Які це фактори? Ну, це передусім, напевно, три такі важливі фактори. Перше – це ґрунт. Як би там не було, але кукурудза любить відносно непогані ґрунти. За нашими мірками, то треба говорити чи то про чорноземи, чи то про сірі ґрунти, темно-сірі, там світло-сірі. Ну, в будь-якому разі не глей, не пісок, бо вони зменшують врожайність. Другий фактор – це опади. Ну і третій фактор – це сонце. Кукурудза любить сонце, але любить і опади. Це карта, яка була запропонована Київською школою економіки. І от вони проводили дослідження, виокремили, власне, ці регіони, південний чи південно-східний, як такий, що страждає від війни, неактивний. Власне, центр-північ і захід-центр, де вони його визначили для різних культур. Власне, оцим світло-блакитним кольором, і Закарпаття сюди чомусь попало, було визначено як регіон, де найбільше зручно буде рости кукурудза, ну і соняшник. Так вони визначили. Як ми бачимо, це Харківська область, Дніпропетровська, Кіровоград, Миколаїв, Одеса. Ну, Закарпаття це окрема історія, бо там питання, чи витримає якість ґрунтів цього. З іншої сторони є, власне, така карта. Один із сайтів її пропонував. І тут, як ми бачимо, кукурудзяний пояс проходить зовсім по інших регіонах. А саме по яких? Бачимо ми, це лише частинка північна Харківської області, це практично вся Полтавська область, це більшість Сумської області, і мова йде про цю чорноземну частину. Це частина, не половина, але близько до половини Чернігівська область, знову ж таки чорноземна частина, бо ось тут уже ґрунти набагато піщаніші. Це південь Київської області, знову ж таки, хто б дивився наші відео про якість ґрунтів, це про чорноземи. Це повністю Черкаська область, це майже повністю Вінницька область, частинка Чернівців Хмельницького, північна частинка Одеської області, дійсно там класні ґрунти, і це продовження Поділля, чорноземи, і вартість в них шикарна. Ну і більшість чи половина десь приблизно області Кіровоградської. Хто пам'ятає наш прямий ефір з Володимиром Нагорним, представником МХП, керівником, власне, відділу земельних ресурсів, він казав, якщо ви не знаєте, де купувати ділянку, то зверніть увагу на кукурудзу, там, де росте кукурудза. Чому кукурудзяному поясу присвячуємо стільки уваги? Кукурудза доволі специфічна зернова рослина. Її суть полягає в тому, що вона однією з перших сформувалася на біржі. Тобто ціна на кукурудзу – це не я хочу $100 і все. Її формує біржа. Сьогодні біржа формує ціну і на інші злакові культури і олійні. Але от кукурудза була першою. З іншої сторони, кукурудза, напевно, чи не найбільш споживана зернова культура в світі. Вона конкурує з пшеницею, і це в нас так склалося уявлення, що Україна – житниця Європи, і житниця – це пшениця, і, ну, напевно, ще може жито. Але якщо ми з вами дивимося на статистику, то кукурудзи ми на експорт даємо більше або співставно з пшеницею, тому що ми її споживаємо менше. Але американці, Південна Америка, Африка страшенно люблять кукурудзу. І згадайте своє дитинство, там кукурудзяні палички, кукурудзяні пластівці, всі ці продукти роблять з кукурудзи. Американці взагалі з кукурудзи роблять купу всього. Тобто кукурудза – це специфічна і особлива рослина. Плюс подейкують, що з кукурудзи можна виробляти біопаливо, хоча я не зовсім розумію економічну доцільність цього. Але це теж той фактор, який формує, власне, вартість кукурудзи як рослини, за яку конкурують. Ну і тепер, чому кукурудзяний пояс і яка його, ну якби, межа? Ми поговорили, що це мають бути доволі непогані ґрунти. Або чорноземи, це більшість цього поясу, або мова мусить йти про Вінниччину, Хмельниччину – це сірі, там, темно-сірі, світло-сірі, опідзолені ґрунти, ну, тобто в будь-якому разі це не піски. Що далі хоче кукурудза? Кукурудза хоче світло, тепло під час от свого розвитку вегетаційного періоду. Що нам кажуть агрономи? Агрономи кажуть про 2,5, дуже бажано, не менше або не набагато менше, 2,5 тисячі градусів за час вегетаційного цього періоду зростання. Тобто, власне, якщо ми дивимось на карту, то це сума температур протягом сезону вирощування кукурудзи. І оця сума температур, вона що означає? Що чим більше ви будете лізти на північ, тим температури будуть нижчі. Відповідно, кукурудза не може зростати. Що значить не може зростати? Та може, бо треба розрізнити кукурудзу, яку вирощують як технічно кормову для худоби, там не принципово врожайність, там принципово бадилля. І кукурудзу, яку вирощують на зерно, на муку, то мова йде про другу. Тому гібриди першої не вирішують, не мають такого значення. Це перше. Друге, що важливо для кукурудзи, ну це, звісно, врожайність. Ми ж тут говоримо з вами про те, що кукурудза буде рости і на піску, і в торфі, ймовірно. Питання, скільки ж ми зберемо врожаю з цієї кукурудзи. І якщо ми не зберемо достатню кількість врожаю, то напевно, це не та кукурудза, яку треба вирощувати. Ну і звісно, що ми повинні розуміти, що є гібридність, і, відповідно, є гібриди, які більше пристосовані до одного кліматичного поясу, менше до іншого. Але кукурудза специфічний гібрид, вона то може й легко гібридизується, але все одно ставить вимоги до якості ґрунту, опадів і тепла. Наступна частинка. Тобто тепло ми визначили, от як кажуть на одному з ресурсів, те, що північна межа кукурудзяного поясу – це межа, де є тепло. Тобто, якщо тепло не буде там, ну то відповідно вже й кукурудза рости в таких якісних і зручних для неї умовах не буде, відповідно і врожаї будуть. Південна межа поясу пов'язана з опадами. Тобто кукурудза хоче не менше, ніж 400 мм опадів протягом цього вегетаційного періоду. Тому південна частина України, вона не підходить для кукурудзи. Вона там важко росте, тому що або ми мусимо ставити поливну, без питань, ми тоді самі регулюємо, скільки нам треба опадів. Ну, або кукурудза протестує і не дає того врожаю. Ну і взагалі треба пам'ятати, що південні чорноземи – це про пшеницю. От пшениця, ну ячмінь, там, жито, це мінімальні продукти порівняно з цим. Вони люблять південь. Тобто житниця, коли ми з вами згадаємо, де виникла пшениця в півмісяці в Месопотамії і Єгипті, тобто пшениця жару переносить. Можливо, менші опади переносить. Кукурудза протестує, вона хоче північніших широт. Далі на північ ми будемо з вами мати більше опадів, і окей, для кукурудзи це, але ми будемо мати низьку температуру, і кукурудза не буде родити. Ну і треба робити виняток. Можливо, хтось побачить і скаже, та я там на Житомирщині вирощував, чи я там на Львівщині, у Волинській області ми бачили кукурудзу без питань, вона буде там рости. Але це випадок, як кожен рік. Для прикладу, цей рік видався доволі посушливим, і це правда. Ми згадайте, опадів було геть небагато, осінь пройшла не дощова, не типово для нас. Агрономи сказали, що Кіровоградська область, яка ніби як є центральною Україною і, в принципі, тяжіє до цих культур, цей рік виявилася як південна область, нічим не відрізняючись від умовної Миколаївської чи Херсонської довоєнних. Тобто засушливий клімат спровокував нижчі врожаї. То, відповідно, при таких умовах зрозуміло, що на півночі, в Поліссі, на таких самих відносно непоганих ґрунтах кукурудза вродила краще, бо, можливо, б там було більше опадів. Але це випадок, а це про статистичні дані. Тому кукурудзяний пояс, ось приблизно ми його маємо бачити таким і розуміти, що він буде схильний, ймовірно, мігрувати своїм південним регіоном вище, ну, тобто південною межею просуватися на північ. Хоча, повертаючись до попередньої карти, ми бачимо, що ось визначали кукурудзяний пояс реально набагато південніше порівняно з цією картою. Тобто набагато. Фактично те, що в цьому регіоні у нас віднесене до пшениці та інших подібних культур. Ну і скільки ж кукурудза має давати врожаю, щоб ви розуміли, чи ми розуміли, що так, оце врожай, і ми можемо з цим гратися. Ну, в принципі, вважається, що 10-12 тонн. Якщо кукурудза дає менше, ніж 10-12 тонн, ну, відповідно, є питання, значить, щось не так. Напевно, вона росте не в кукурудзяному поясі. І нагадаємо, що це мінімум 10-12 тонн, вона має давати і більше. Ну і тут цікаво, нас компанії намагається вести перемовини з орендарями і прив'язує розмір орендної плати до вартості 7 тонн кукурудзи, ну, там, за Чиказькою біржею чи будь-якою, то вже технічне питання, оскільки ринкова економіка і конкуренція вирівнює до того, що кукурудза коштує однаково в кожній країні, то Плюс логістичні, власне, витрати. Тому підхід цікавий, але от в мене є великі сумніви, чи погодиться умовний орендар віддати 7 тонн кукурудзи, якщо він буде збирати 10, чи навіть 12, чи навіть 15. Це половина врожаю, але ж фермер при цьому вклав туди ще купу зусиль, починаючи від дизеля, закінчуючи насінням і міндобривами, не говорячи вже про оплати різні ці. Але для себе можна прикидати і розуміти, в принципі, як можна рахувати вартість, розмір орендної плати і розуміти для себе, що ж може фермер заробити на вашому полі, якщо він посіє кукурудзу і буде знаходитись у межах так званого кукурудзяного поясу. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, купуйте земельну ділянку, кукурудзяний пояс зручне для цього місце.